Канал Ромео Мандрівник GAMEPLAY представляє в Roblox в Steal a Brainrot. Всім привіт! Це новий канал, тому треба більше лайків, більше підписників і коменти. Оце моя база. І сьогодні я хочу всіх брейнротів цих, ну, окрім ем, легендарного мого пандакчині Бананіні.
Nubini Pizzanini.
Пандакчині Бананіні. Хочу їх всіх продати.
Cavallo virtuoso.
Я їх всіх зараз продам.
Cavallo virtuoso.
Вай. Баріта бандита. Тальпа Діфера. Goodbye.
Cavallo virtuoso.
Скажи. Давай, давай. Нубіні взагалі для нубів. Давай, продавайте ще, ще одного нубіні і бонека. Все буде окіче. Так, все, пандакчині на місці. Так, підемо купувати. Оу! Зараз вкраде мене купим. Що тут у нього? Та у нього тут взагалі погане. Дивіться прикол. Я не знав, то можна отак бити. Тунг-тунг бет тут є. Так, please, легендарний, please, легендарний, хоча б. Дакс бейс. Тобто,
Cacto hippopotamo.
так, Ліри Ліл. Are you serious right now, bro? Ой, нубіні, та давайте вже легендарного. Давайте вже легендарного. Та-та-та-та-та. А поки я чекаю легендарного, поставте лайк, підпишіться на канал і напишіть коментарі, чи вам попадалися секретні брейнроти. Бо мені, наприклад, жодного. Я-я-яй, мого пандакчині вкрав. Yes.
Bambini crostini.
Іди ти звідси. Ага, я й вбив взагалі. Я і напишіть в коментарях свій нік. Я додам вас в друзі. Я граю щочетверга об одинадцятій, коли я не в школі. А от коли я в школі, то я граю.
Glorbo fruttodrillo.
То я граю. Іди сюди, Глорбу.
Glorbo fruttodrillo. Glorbo fruttodrillo.
То я іду, то я після, після того, як прийду з школи. Так, давай, а ми продовжуємо. Трік-трак.
У мене тут слаб має бути. Давайте. Гір. Black Hole Slap. Та блін, мені за монети треба. Можна.
Lirili larilà.
Та блін, ти комуновського береш. У мене сім мільйонів, хто не бачить отут. Тун-тун. Бнек. Я, о, я зараз там вкраду як глорба.
Glorbo fruttodrillo.
А якщо я розпавлюсь з глорба, а не без. Ай, я, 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 я забув закрити базу.
Cappuccino assassino.
Хелен закрила базу свою. Капучинатор, асасинатор тут. Ну давайте вже легендарного заспавньте. До речі, тут обновка тут Galaxy, а через дванадцять годин тут буде ще одна обновка. Тому хто буде грати, напишіть мені в коментарях, яка там обновка, щоб я знав. Та давайте, дайте мені краще легендарну. Are you serious right now, dog? Давай, лірі-лі-ла-ріла. Тім чіз. Бнека амбала. Ні, хилім закрив. Що у нього? Блін, а, ну.
Pipi kiwi.
Я просто подивитися хотів. Та... І ще й мене відбив так. Нормально. А ну, значить, ти дак, дудак. Ти дак, дудак. Хоча я епіків теж беру.
Cappuccino assassino.
Капучинатор.
Blueberrini octopusini.
Блю.
Cappuccino assassino.
Блю-блю. Блю-блю мені.
Blueberrini octopusini. Blueberrini octopusini. Blueberrini octopusini. Blueberrini octopusini.
Блін, не встиг. Йой-йой.
Blueberrini octopusini. Cavallo virtuoso. Blueberrini octopusini.
Блін, а. Нього Т Т Т. Так, закривайте двері.
Sigma Boy.
О, давайте заберемо.
Avocadini Guffo.
Авокадині гуфо. Іди сюди. Ще тридцять секунд. База закрита. <gasps> До, до мене йди, ти міфік.
Bombardiro Crocodilo.
А ти йди геть. Ти пі- іди геть. Є бомбардіро. Тріпі-тропі, Гелаксі, Нубіні. Немає епіка хоча б. Немає його? Чи є все ж таки?
Borbaloni Luliloli. Borbaloni Luliloli. Borbaloni Luliloli.
Ні, блін, зараз швидко розпавнився. Та не бий мене, я вже розпавнився. А, так, що тут у нас по брейнротикам? Е, о!
Cappuccino Assassino.
Це мій перший Galaxy Brain буде. Та йди ти геть!
Cappuccino Assassino.
Це, блін, мій! Іди ти геть! Добре, забирай мене.
Perochello Lemonchello.
Іди геть. Це мій лімонкело, понятно? Зрозуміло тобі, що це мій лімонкело. Та ну блін, а ну скільки ти можеш вже мене бити? Іди геть. О, блін. Ребітх, до речі, я знаю, що ребітхом можна зробити другий поверх. Один мільйон доларів треба. Я хочу базу заповнити спочатку. Потім ребітха зробити. Все. Йой, що в крабрака добра на базу.
Chef Crabracadabra.
Та чо краба... крабракадабра?
Chef Crabracadabra.
Та так! Блін, а. Напишіть мені в коментарях, чи ви такого бачите?
Chef Crabracadabra. Chef Crabracadabra.
Напишіть мені в коментарях, чи ви грали з цим даком. Будь ласка. То це просто якийсь капець. Мені треба знати його.
Cappuccino Assassino.
Що він не...
Gangster Futera. Boneca Ambalabu.
Капучинатор.
Cappuccino Assassino. Trippi Troppi.
Капучинатор, асасінятор, до мене йди.
Boneca Ambalabu. Cappuccino Assassino.
Поїндер.
Perochello Lemonchello.
Нубіні, лірелі, свиніна, е, капу...
Cappuccino Assassino.
Ти ти. Е, так. Та боже! Відійди ти вже. М- можна отак. Так. Нубіні, Лірелі, Свиніна, це комуновські. Капучино, Ліманкела, Гуфо. Е, так. Легендарні. Ну тут міфік тільки бомбардіру. Brainrot Годів в мене нуль. Блін, секретів важко знайти. Так, коротше. Треба закрити базу, треба закрити базу.
Gorillo Watermelondrillo.
Горілло вотермелондріло. Хтось. Пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу.
Cappuccino assassino.
Встиг. Іди звідси. Лімонкела.
Perochello lemonchello.
Давай. Сюди. Файна база, я поки бананіту. Встигну.
Bananita dolfinita.
Є. Він вийшов. Бананіто, мені ще три, два brainrot, я ребітх роблю. Так, мені два brainrot треба. Лайнобіні, шмубіні, тріпітропі. Біні піцаніні, да блін. Беріть нубіні піцаніні. Ну ви беріть нубіні піцаніні, бо це ви. Так, как-то і по... Якщо вкрадуть мого brainrot хоча б один раз, їм хана. Ага. Ми ще не закінчили. Тепер мені ще й три brainrot треба. Там дакції. Гангстер Футера, Бонека Амбалабу, Тальпадіфера. Е, Гангстер Футера, Талпадіферо. А, Brainrot God.
С- Ого. Я лайк поставлю. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Trulimero Trulicina.
До мене. Трулімеро, трулічина, ді френти не піщина. Ой-ой-ой. Давай в базі, в базі, в базі. Трулімеро, давай, скільки можна вже.
Nubini Pizzanini.
Хтось нубіні піцені не купив. <laughs> Капець. А, так. Ліонелі!
Lionel Cactuseli.
Лайонелка Ктузель. Та йди ти геть. Та йди ти геть. Давай, Лайонел Кактузелі. Так. Один brainrot. І все, я не парюсь більше. Люблю собі спокійно рапів. Брі-брі. Брі-брі!
Berry berry bicus dicus bombicus.
Брі-бе, брі-брі, бікус, дікус, бомбікус. А що каже брібері, дікус, дікус, бомбікус? Це мій брі-брі. Це мій брі-брі. Е, так.
Berry berry bicus dicus bombicus.
Та так ти! Ну добре, давай. Ой, давай. Team Cheese. О, зараз Galaxy Mini.
Fifi Kiwi. Liri li larila.
Та ну блін, пандахчині. Банадріні. Пандахшині, панадріні. Капучинатор ти хочеш вкрасти? Іди. Так, треба швидко. Епік, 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 епік.
Nubini Pizzanini.
Cappuccino assassino.
Давай, капучино асасіно. А ти іди геть з моєї бази. Ось такий відос у нас вийшов. Я зробив всю базу брейнротів, всіх попродавав, окрім Подокчині. Напишіть мені в коментарях, який шанс більше є.
Nubini Pizzanini.
Тому ставте лайки, підписуйтесь, чекайте нових серій. Далі буде ще серії.
Nubini Pizzanini.
Дя... Дякую всім, хто дивиться це відео. Всім бувайте!